Привіт всім! Ми, мене звати Ярослав, і це друга частина по Дорсу. Знову я йду в цей е, ту- готель. М. М. Та-та-та-та-та-тан. Тан, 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 тан. Ідеальна музика. Окей. Надіюсь, в цей раз пощастить, мене Богдан не спалить. Валерій, що, ну, надіюсь, він буде, звичайно ж. Регдолс, прикольна картина. Ну окей. Надіюсь, що всі будуть. Тут от. О, храмчик. Знову ці. Блін, забув картину цю. О. Мені щось почулося, чи це реальні звуки від е, готелю? О. Мгм. О. Мабуть, це. Так. О, Валерій. Привіт, Валерій. Знову про світло турбуєшся. Ой, молодець. О. О. Механізми. Yes. Люблю механізми. Стій! Тобто це, по-вашому, темрява. А, ну тепер темрява. Але серйозно, твій кім... О, дякую за світло. Але я. О. Я думав, уже другий круг треба робити. Та чого мені о, прямо удача на ті кімнати? Так, знову хованка Гаррі Поттера, так швидко. Да-да-да-да-да-да-да-да. Хм. О. Сразу же йду. О! Богданчику, ти тут? Фух, добре, що він не тут. Е! А тут уже Валерій пішов. Ой, ідеально.
Хм. О. О, зараз. О, хтось перевернув стіл. О, вог, запаль... Вогн. Так, почекай, це вогнево. О. Тун-тун-тун. Олівці були. Так. Хм. О, нова картина. Ловця свіжої тріски. А я думав, це смерть, а це людина, які рибачать. Ну, схоже, але тут от дві людини, а не смерть з людиною. О! Я розбагатію так. Угу. Так, Валерій. Ось ти. О, Валерій! Блін, він, схоже, нещасливий. Неудачний день, невдалий. <gasps> Хтось заховав суперсильно ключі. Я би не знайшов, якби я не почув в цей магічний скрипт. Ой. Богданчику, привіт! Як справи? Він, мабуть, на лампу дивиться. Ой. Ну, жести. А тобі нормально бачу. Ну окей, нормально так нормально. Ох. І ще раз е, я тікаю від Богдана. Ось Богдан ремонт зробив і пробив мені підлогу. Нормально. О. Тун-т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 ун. Ой. Щось Богдан дуже злий сьогодні. На твій день, Богдане. Ой, та ти всю сім'ю покликав за мною, мабуть. Не кричи, все нормально.
О! Богдане, привіт! Гей, ти що? Гей, куди пішов, Богдане, ти що? Місячною... п- Місяцем ходиш, чи як там? О, я провалився. Я що, в Бекрумс попаду? Ні. Йой. Окей. І ще один секрет. Так. Якщо це знову Богдан. Богдан? Хм. Я думав, що це Валерій. Ой. До речі, дуже світло. Так, мене не проведеш, тут точно немає Богдана. Еф бі ай, еф бі ай. Ей. Ой, господи! Я що, в телевізор попав? Ой, господи, що це? Блін, я в телевізор попав. Ей-ге-ге. Не розумію, хто це. Ой, та, та заспокойся. Що з ним не так? Гей, ти, глюконутий. Ай! Раджу вам не дивитися телек. До речі, я чув, і в них бібліотека, ну ремонт Богдан зробив на бібліотеку. А це, мабуть, бібліотекар. Привіт! Я там. Ясно, він глухий. Ні, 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 він, мабуть, сліпий. Я щось не то сказав. Хм. З дев'яти хвилин уже бібліотека. Так. Г. Їхній бібліотекар точно сліпий, якщо він не бачить чувака, який в бібліотеці. Ой! Я заховався. Я в домику. Так. Стій. Можливо, це Демогоргон. Із дивні справи, чи як там їх.
Гей, можеш впасти? Чи не здатен? Хм. Гей, гей! Глухарь! Ясно, не глухарь. Гей! Андертейл! Блін! Ти дід. Та я зрозумів, що я дід. Ви померли від фігура. Ні, давайте я... Ви повинні контролювати своє дихання. Тому що він навіть цей звук не любить. Окей. Ну, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ось, яка в них бібліотека відкрилася. Гра з друзями нуль. М, Сумно. Окей. Ну, можливо, знову я піду в цю бібліотеку. Ну, не знаю. Підписуйтеся, лайки ставте. Дякую, всім удачі, всім пока-пока.